День добровольця, свавілля Т Ц К, необхідність мобілізації. Що нам з цим всім робити напередодні вихідних, коли вчергове Сохацький разом з своїм організованим злочинним угрупуванням буде вчиняти, як я вважаю, перешкоджання Збройним силам України, ми маємо про це говорити. Вже третій рік, як ми дуже ефективно змагаємо. І це треба, про це треба постійно говорити. Нам давали три дні, місяць, казали, що там ворога є снарядів на три місяці, та ті там супергеніальні з ГУРу провидці. Але дотрималися третій рік. Не дійшли далі там по певній частині з кількох областей, не просунулися зі всією потужністю, з, зі всіма ІПСО ворога, зі всіма інформаційними підготовками ворога. Те, про що говорять, що там їм ще до Дніпра і по Дніпру, до Дніпра і по Дніпру, якщо замість трьох днів вони йшли три роки, то їм ще замість там року часу ще мінімум десять. Чи це є перевага ворога, чи це є здобуток, чи це є сором і приниження на весь світ, що ті, хто казали, що вони великі і могутні, виявилися потребуючими допомоги у корейців. Чи у нас є проблема зараз з мобілізацією? Так. Чи її треба визнавати? Однозначно. Чому? Бо у ворога є свої диверсійні підрозділи, там, інформаційні підрозділи. В таких підрозділах, я вважаю, є і окремі керівники Т Ц К. Потрібно там, якщо по Львівщині, я вже казав, Шевченківський район, Личаківський, там, Червоноградський напрямок теж загалом до е, Вільгольмс, по-моєму, там його заступники, треба придивитися системно. Самбірський напрямок там взагалі переписують людей там з інших областей і закордонних відправляють. Ці всі речі певна частина керівництва Д Б Р, прокуратури у Львівській області, вони про ці речі не те що поінформовані, а ймовірно отримують з цього і зиск. Чи сприяють ворогу? Так. До чого я зараз веду послідовно? Е, чи там свідомі давали присягу ворогу? Невідомо. Там використовують їхні слабкі сторони. В даному випадку жагу до грошей. Зараз, коли йде протидія е, мобілізації зі сторони громадян, е, використовують теж слабкі сторони тих чоловіків, котрі не дійшли до війська. Страх там бути знищеним, страх загинути, страх смерті. Е, ті, котрі є мажори, використовують їхні слабкі сторони, точніше можливості.
Завдання добровольців, нас з вами, ті, котрі пішли у перші місяці, у чотирнадцятому році, у двадцять другому, ті, котрі є адекватні свідомі офіцери у Службі безпеки України, у поліції, у державних правоохоронних, виконавчих і судових органах, а такі є. В іншому випадку, якщо б було все так жахливо, як нас зараз переконують, якщо б все б було взагалі нікчемно, ми б не могли втримати систему захисту держави з нічого на силі волі українського солдата без будь-якої підтримки державної ми б її не могли втримати ні дня. Тобто є сила воля солдата, піхотинця, добровольця і є окремі свідомі е, чиновники, окремі свідомі правоохоронці, е, військовослужбовці Служби безпеки України, які не знають, як по-іншому. Вони знають, що все, в них є українська держава. І весь світ може розказувати там, що ще недовго залишилось, вже завтра, вже післязавтра, вже от все, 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 ми там ще за три місяці буде завершення. Весь світ може про це розказувати, але вони знають, що в них є єдина мета – відстояти українську державу. І це виходить. Це виходить ефективно, це виходить так, що захоплюється Україною в усьому світі і бачить неспроможність Росії на весь світ. Чому зараз пауза? Бо одні ще не набрали другого дихання, ті, котрі йшли добровольцями, а другі, котрі і не могли по своєму, по своїй будові особистості піти будь-куди добровольцем, вони не здатні того зробити. І у нас це друге дихання відкриється. Я відео це так довго розповідаю сьогодні, що нам потрібно розуміти, у нас немає вироку. В українців, котрі є в Україні, за кордоном, в армії, не в армії, в госпіталях, на реабілітації, чи тільки ті, котрі хочуть йти у військо, у нас вироку нема. Ворог далі проводить свою інформаційну спецоперацію у намаганні нас переконати, що все буде погано, що от все за три місяці, все кінець. Це стан шоку. З цього шоку на третій рік ми повинні починати вчитися виводити один одного. З внутрішнього конфлікту між нами ми маємо вчитися починати виходити. Ми маємо вчитися виявляти таких, як Сохацький, як там окремі прокурори, ДБРщики, які їм сприяють, як окремі провокатори, які кажуть, що все Т Ц К і З С У, це все, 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 от що є там, це все погане. Ну, от там погане, а що? Руська армія натомість має прийти і буде добре. Чи потрібно заходити і показувати, що погане, і міняти на те, що може бути Краще, ефективніше, якісніше. Е, наше завдання зараз почати один одному допомагати, не піддаватися і не бути постійно у цьому стані стресу та шоку. Для чого? Для того, аби ми мали шанси, ми маємо такі дуже великі шанси, отримати як держава друге дихання. І тоді у нас все вийде. Всіх з Днем добровольця. Пам'ятайте, що у нас вже було друге дихання після дві тисячі чотирнадцятого року, у дві тисячі двадцять другому. У нас немає іншої країни. Нам треба знову вчергове готуватися знову до другого дихання. І наповнювати переконливістю і мужністю тих, котрі до того не здатні. Та паралельно виявляти і знищувати внутрішніх ворогів.